Всім привіт! Хочу поділитися з вами досвідом використання ось цієї красуні. Граю я нею на аренки в голді третій, ви могли бачити на стрімах. Е, в, кожну, в кожній катці нею граю. Вона мені дуже зайшла на аккаунт. Дуже гарно з нею граю, реально вона мені допомагає е, ігри вигравати. І просто в кожній катці беру її, і мені її не банять, і я з нею кайфую. Е, фішка в неї е, в її пасивці. В тому, що е, коли дамагер отримує смертельний удар, то він е, не помирає. Та й ще отримує хід миттєвий. Тобто, чувак тебе перегнав, е, зняв усі бонуси, бароном стрельнув, всі здохли, мавпа осталася, вбила всіх е, одною тичкою. Nice? Nice. Ну це вам такий сценарій для прикладу навів. Опять, це ж надо йому, він взяв одною кнопкою дві кам'яні шкіри. Коротше, одною кнопкою три гадості зробив. <laughs> І вівцю закинув, і дві кам'яні шкіри. Ай. Це перемога. Тор показав йому, хто в домі Газдап. Є багато нюансів е, використання цієї героїні. Я з вами поділюся ними всіма, е, що згадаю на даний, на даний момент. <laughs> Е, зборка в мене така вийшла, все в стати і один слой кам'яної шкіри. Ну, типу, е, доволі така універсальна. Хтось робить її дамажною. Я зробив, мені не сподобалось саме для мого аккаунту, тому що я граю від другого ходу. У мене пачка, е, вороги всі походили, в них е, е, знялась е, кам'яна шкіра, а я стою в кам'яній шкірі, як повезло, то не зняли. Так, і потім вони без кам'яної шкіри, і я його вбиваю. Ну, зазвичай у мене це так працює, і в мене, ну, нормальний вінрейт. У мене дев'яностий рівень аккаунта всього, і я граю проти сотого завжди, і в мене більше п'ятдесят відсотків вінрейта на лайв-аренки. Е, і так, е, зібрав я її в помірну швидкість, е, кам'яну шкіру, так, е, дав перчатки на крит шанс, тому що реально вона, ну, щоб оця задіяна пасивка була, коли вона розганяється по крит-шкоді, коли тімейти б'ють дамагери, то вона реально потім розганяється і може ще й угодить трохи. Да, це правда. Ну, в моїй варіації я її бачу так, як саппорта, чисто саппорта. Ну, але перчатки на крит шанс дав. <laughs> Е, саппорт, який може залити, заклінсити, е, забафати і захистити команду. Да? Е, і спровокувати теж, не забуваємо, це дуже корисна е, фішка її. Далі. Що за неї хочу сказати? Е, заливником її робити можна, звісно, так, прикольно. Е, база сто десять нормальна база. Але є нюанс такий, що заповнює шкалу ходу на двадцять відсотків, да? Але я особисто ці двадцять відсотків взагалі не відчуваю. Вони такі слабенькі, що капець. Я не знаю, як це пояснити. На цифрах двадцять відсотків це навіть більше, ніж у Сіфі, але ну реально, я заливаю на двадцять відсотків і якось, якось слабо. Це, це <laughs> залив слабий. Ну, я серйозно. Я думав її як заливника зробити. Ну, чисто заливника, але якийсь слабий <laughs> залив, як на мене. Я не знаю, з чим це пов'язано. З тим, що баф швидкості Сіфі дає, а ця не дає. Арба на тридцять відсотків заливає, але з ресом на двадцять відсотків заливає арба. І теж відчувається сильніше. Ну, коротше, я цього не розумію нюанси. Ну, але щоб ви знали, що є такий нюанс в мене особисто, в моєму досвіді. Е, далі. Е, скажу вам так. Е, пасивка, коли ви ставите свою команду. Так, ви не дивіться, що я в другій голді, це в мене була пауза невеличка, так сказати. Коли ви ставите свою команду, в неї пасивка працює, ну, так, що якщо вона вмре, то вона нікого не засейвить, да? Тому її потрібно в останній слот ставити. Або після Д Д. Після Д Д. Не в останній слот, а після Д Д. Тому що вона закриває своєю пасивкою, сейвить ДДшника, якого найбільше атаки чи крит шкоди? Крит шкоди, да? Тобто, отак. Ставимо. Тому що масухою е, ходять, убивають спершу тих, хто в перших слотах стоять. А потім отак по очередності. Першого вбили, другого вбили, третього. Це так механіка працює масух, да? І якщо буде отак, то спершу вона здохне, потім е, дійде удар до макаки, а Фрея вже мертва і вона не засейвить макаку. Тому цей нюанс потрібно враховувати, що пікаємо її після дамагерів в більшості своїх випадків. Е, ну, не без виключень, звісно. Бувають, коли реально тобі потрібно Фрею спершу взяти, щоб не показувати Д Д або щось таке. Ну, щоб ви розуміли. Далі бафаємо ми, наприклад, з Анкорою в команді, да, у мене так часто було. Е, бафаємо ми захист і щити накидаємо. Потім, коли е, наші щити е, розбомблять, ті, що наклала Фрея, е, вона контратакує по всім і провокує, да?
Е, провокація е, в неї на арені роляє, дуже нормально так часто роляє, дуже часто сейвить мене. Залитися чи може запровокувати? О! Але на гідрі, от я вам скажу так, на гідрі я можу бити раз сім, і вона не запровокує голову одну. Хоча вона не антистихія, але все ж таки не хоче провокувати вона одну голову. Бувають такі моменти. От сьогодні зіграв, сьогодні гарно провокувала гідра. Е, так, про що ми говорили до цього? Про те, що е, контратакує вона, коли пробивають щит, але коли пробивають саме її щит. Тому ми е, можемо анкорою накинути щити, то її щити розламають, вона не буде контратакувати. Але ще такий нюанс є, що коли ви... У мене Фрея швидше з анкору, то я щити накидую на команду, а потім анкорою нажимаю другий скіл, і анкора не накидає свої щити, вона просто заливає. Тому що е, у Фреїні щити більші, і вони в, більш в пріоритеті, я скажу вам так, аніж анкорині. Тому е, майте на увазі, що ще така фішка є. Не знаю, чи вона вам знадобиться, але для того, щоб ви розуміли. Е, збирають ще Фрею в опір. В опір. Я бачив взагалі, чувак зібрав Фрею в опір і в дамаг. І вона ще нормально гатила. Вона ще нормально гатила, але я е, рішив дати перчатки на крит-шанс, щоб тут ніде не шукати крит-шанса, а знайти лише захист, швидкість і точність. Так? Е, чоботи беремо на швидкість, обов'язково, тому що швидкість — це все на арені. Е, в мене вийшло пофарбувати, там точність є додаткові. Е, далі е, броня, захист, е, швидкість, точність в допах шукаємо. Ну, ось я ще здоров'я знайшов. Нормально, мене влаштує. Е, саме в мене параметри вийшли е, такі, вона не супер живуча. В цьому її мінус великий. Хотілося б їй більше здоров'я. Захист, ну, нормальний, терпимий, типа той, що надо. І не більше, і не менше. Але здоров'я дуже мало. Я не знаю, чи це зв'язане із тим, що базові параметри двадцять тисяч здоров'я це мало, багато, не знаю. Зараз гляну з Пітьоном, наприклад, порівню.
Бітьона так, така же база, чуть-чуть більше. Ну, значить, так вийшло. Можна взяти, звісно, шестизіркову, але в шестизірковій броні в мене нема трьох років швидкість. <laughs> Взяв я е, один шматочок із сету нестримності, тому що дає сорок точності. Точність ми їй даємо обов'язково, тому що провокація багато чого е, може наробити на арені. Підсолити ворогу, можна так сказати, е, супротивнику може нормально так. Беруть її, звісно ж, для того, щоб забафати ще свого ДДшника, якогось Харибу, або когось іншого там, хто там від захисту гатить. Е, Торміна, там і ще когось. Але е, це не обов'язкова умова мати в команді героя, якого буде Фрея бафити. Захист, е, баф захисту ще допоможе вам вашій команді просто стояти і жити. Не забуваємо про це. І, типа, в мене просто з дамаграми від атаки грає вона. Також на рахунок талантів, так як ми даємо їй точність чотириста, у мене вийшло, то і поліморфізм буде тут, ну так сказати, не зайвим. У мене взагалі в команді раз поліморф, два поліморф, ну це саме на арені, три поліморф, чотири поліморф. Оці героїв чотирьох я завжди беру, коли мені дають. І чотири поліморфізма мені дозволяють від, від таких шалених контролів е, терпіти, так сказати, виживати, вибиратися з цих контролів. У мавпи в мене теж воно чотириста сімдесят дві точності. Взяв поліморфізм, да? Якщо у героя нема точності, то, звісно, якийсь інший талант е, можна взяти. Можна взяти, звісно, е, інші таланти якісь, е, наприклад, е, окови часу, оберіг грішників, спокійно можна взяти, да? Моторошний прояв, ну, якщо там додаткова ця е, аура, щоб була в команді, якщо у вас тільки одна аура. Е, клітка блискавок непогано зайде, да? Е, допоможе захистити вашу кам'яну шкіру. Е, гарний талант, я беру на свої дамагрів кам'яні шкіри від атаки, ось у Тора є, там у рондочки, е, і в Квінта теж є. Ну, їм точність не, не дуже потрібна, Тору, звісно, потрібно, але мені здається, оця точність не багатьох зможе заполіморфити на арені, тому я взяв йому клітку блискавок, і вона мені багато ігор теж виграла, коли ворог не зміг зняти кам'яну шкіру.
Е, далі. Шукаємо здоров'я, захист, байдуже, аби живучіша була. Типа, е, їй сильно там п'ять-шість захисту не треба розганяти. Хіба якщо вона б'є у вас дамагер, якщо ви цю зборку робите. Але по своєму досвіду рекомендую вам і чисто саппорта зробити. По-людськи вдягти, а не е, надіть собі, зробити крит шкоди трохи, трохи швидкості, всього потроху, і щоб було у вас не риба, не м'ясо. Е, звісно, якщо у вас late game, то ви б, мабуть, і мій гайд не дивилися. І ви б, мабуть, спокійно б зробили собі і триста крит шкоди, і ігнор захисту взяли б, і отаку ж саму швидкість, як у мене, звісно ж, так. Ну, але come on. Я тут не для late game ів <laughs> гайд роблю, так сказати. Проти бомбовиків е, вона в мене не грає. Да, є е, блок цей, да, але що воно зробить Гнишаку? Гнишак Щуролорд накине на неї бомби на один хід. Ну і що? <laughs> Треба, щоб вона першою походила, так як я граю від другого ходу, то вона в мене проти бомбовиків не грає. Е, ну, в сенсі не сильно спасає, так сказати. Звісно, плюс один поліморфізм в команді, можна покластись на нього. Я не раз покладався, і він сейвив. Ну, але от проти Гая Тріумфатора нормально. Гай Тріумфатор походив, наклав бомби, але не засліпав, тому що в кам'яній шкірі в мене Фрея. Кам'яна шкіра зараз, е, як і, ну, раніше була супер імба, зараз просто дуже крутий засіб е, вижити. Тому що в даній меті, ті, що зараз, просто мета зняття. Всі кожну секунду е, знімають мільйон, мільйон бафів з мене, так сказати. <laughs> Ну, не саме з мене, а я маю на увазі про, проти мене такі грають. Зараз тупо мета зняття, бо всі в кам'яній шкірі вже давно ходять, і зараз е, понабирали Одінів, мавп разних, арманзів, е- кого там ще, е- Леді Мікаге, Леді Кімі, ну і інші там точкові якісь знімальники, або і ще хтось, кого я не сказав, Камідус той самий. Дуже багато зараз зняття. Просто це, е, я так замітив, в даній меті просто зняття рулить. Ти перший хід отримуєш, а, і Маріус. Самий головний зніматель, так сказати. Маріус Бравий. Герой, якого я завжди баню. Я його баню навіть іноді замість Арманза баню Маріуса. Так, по талантам я вийшов по стандарту в Господар війни.
Господар війни, тому що ну, на гідрів я її ще беру. Он зараз я вам покажу. Е, кланову битву. Першість гідри, четверту гідру вдарив. Е, з Фреєю в команді, то вона в мене була як додатковий провокатор для Хаска. З тімапом Леді Мікаге нормально. Вони е, нормально провокували, і провокація, ну, буквально один раз за всю дистанцію в мене не змогла накластися з, цимо, з цими трьома героями. Е, так, то про що ми? Талант. Цю штуку беремо для гідри, для демеджа. Е, допоможе нам піддамажити трохи, збільшити damage. Да? І також на ренки не забуваємо про це, що на ренки теж допомагає damage збільшити трішки. Можна це брати. Ой, е, трощення шоломів, але ну, цього не буде багато імпакту в моїй збірці, чесно. Чесно кажучи. Е, і пішов я е, в гілку підтримки для того, щоб швидкість збільшити і точність збільшити оцими талантами. А тут швидкість збільшуємо. Е, тут е, тривалість бонуса продливаємо. Приємно бонус захисту та щити накласти на три ходи, а не на два. Е, перезарядочку взяв, заливи взяв. Коли усунено бонус, так, точність тут. Е, тут я беру збільшує шкоду завдану цілям е, зі щитом. Непоганий такий альтернативний варіант. Великий буст надає. двадцять п'ять відсотків демеджу збільшення, це багато. А ще замічали ви, що вона плаче золотом. Nice. Взагалі прекрасний герой. А ще не забуваємо те, що коли у ворога мультихіт, то наша пасивка не засейвить. Мультихіт або, е, допустим, талант ось такий. Е, фантомний дотик, наприклад. Теж все, е, дамагер помре, якщо він прокне. Або, може, жнець теж спустошення душі заруїнить. Е, оберіг грішників теж. Е, якщо багато зірочок, шість зірочок, і в тебе там союзники мертві, то після того удару ще біжать скелетики, так, і теж damage наносять. Вони теж уб'ють твого дамагера, і дамагер не виживе. Тому є багато таких нюансів. Е, буває, відключають якимось раманту е, пасивку, теж це дуже руїнить. Бувають, просто вбивають Фрею саму, і тоді вона теж нікого не засейвить. Так, це буває, але це лише тоді, коли кам'яна шкіра е, знята.
Якщо знімають кам'яну шкіру. Не забудьте додати прицільність, дві штуки збіжи, для того, щоб швидкість збільшити вашу. Я так собі на арбітрі додав трішки швидкості, і в мене арбітр став чуть-чуть швидше. Не чотириста швидкості, але для, ну, для аренки мені вистачає цього. Не, в четвертому золоті е, базару Зіро цього не буде вистачати взагалі майже. Але, ну, якщо ти ворожий залив забаниш, то і цього вистачить. А ще кажуть, що проти макабів неприємно нею грати. Ну, дивіться, вона... У неї дві кнопки є. Вона просто може ті кнопки нажимати і не робити тички. Хоча, з іншого боку, коли пробивають її щит, то вона контратакує. В такому випадку так, проти Макаба Фрея не найкращий варіант. Бачать Фрею, пікають Макаба. Ну і потім ми можемо напоротися на це. На моєму аккаунті Фрея Доленосна була геймченджером трішки, відчувалась така е, аура від неї. Я її дуже сильно хотів. Дуже сильно хотів, отримав її, кайфанув, запотів на зірочки для неї, не пошкодував потрачених ресурсів. Е, герой крутий. Це з вами поділився своїм досвідом. Е, сподіваюсь, я нічого такого не забувся. Діліться в коментарях своєю думкою, що думаєте про цю героїню, е, що, може, я вам недорозказав, які нюанси, може, пропустив, або, може, щось не так сказав, не дай Боже.